І зараз поговоримо про плюси та мінуси або недоліки та переваги інтернет-магазинів. Ну, по-перше, це своя структура сайту. Дійсно, ви маєте змогу його зробити таким, яким він буде зручний для вас і для ваших покупців. Ви можете створити, ви, у вас є розробка, ви домовляєтесь, вони створюють це для вас, вони щось роблять таким чином, щоб воно дійсно відповідало усім вашим якимось вимогам, якщо вони є. Далі свій дизайн. Таким чином, знов-таки, якщо ми говоримо про маркетплейси, так, там достатньо багато є дизайнів, якщо ми говоримо про маркетплейси, на яких є можливість створювати ще свої такі інтернет-магазини. Там дійсно багато шаблонів, з якими ви маєте змогу працювати, але вони все ж таки, вони більш підходять під такі, ну, стандартні. Там є можливість доопрацювати свої шапки, ще щось, але вони стандартні. Тобто такий дизайн може бути ще у когось. А інтернет-магазин, власний інтернет-магазин, який ви створюєте самостійно, з нуля, дає можливість дійсно, ну, створити такий яскравий та дуже якийсь цікавий такий дизайн, який буде там привертати увагу ваших покупців та клієнтів вашого інтернет-магазину, вашого бізнесу або ще. І е, воно є. Є, це дійсно, це дійсно перевага звичайних інтернет-магазинів. Далі весь необхідний функціонал. Це е, дійсно дуже корисно, коли у вас, як я вже казав раніше, важкий, такий, ну, достатньо м- цікавий товар, в якому потрібно багато фільтрів, наприклад, або ще які, якісь є нюанси, про які м- ну, потрібно обов'язково вказувати. І тут ви маєте змогу додати взагалі все, все, що завгодно. У вас є можливість додавати, і знов-таки, скільки це буде коштувати, ну, це вже окреме питання. Але все ж таки, ви дійсно в своєму інтернет-магазині можете зробити те, що вам буде, ну, підходити, підходити а, під ваш а, товар, під ваші послуги, які ви продаєте. Ну і можливість доопрацювання. Знов-таки, ви працюєте, і якщо розумієте, що чогось не вистачає, ви сміливо можете це доопрацювати, доробити. Е, так, знов гроші, знов потрібно це буде все, як кажуть, заплатити, але, але це дійсно можна зробити. І знов-таки це буде під ваш, під ваш запит, під ваші товари або під ваші послуги. Знов все залежить від того, чим ви займаєтесь. Ну і декілька мінусів, недоліків. Це, ну, по-перше, це дорого. Хостинг, домен, розробка тощо.
Я розумію, може зараз хтось скаже, ну, Олег, ну, насправді ми можемо достатньо швидко і, ну, не, та, не також і дорого, не за десятки тисяч гривень, а за декілька тисяч гривень можемо створити звичайний інтернет-магазин, і він буде працювати. Так, це дійсно так. Але ми розуміємо, тут багато є але, про які ми потім вже можемо тільки побачити, або будемо з ними стикатися і будемо розводити руками і, і думати, а що з цим робити? Як виходити із того становища, в якому ми зараз знаходимося? Ну, наприклад, там буде якась неякісна індексація, або він не дуже підходить під пошукові системи, вони його не дуже полюбляють, або ще є якісь нюанси, які потрібно буде якось ем, переробляти. Да, це знов-таки це гроші. Якщо ми говоримо про хостинг, якщо ми говоримо про домен, ну, це не також і дорого. Ну, плюс-мінус, я розумію. Але якщо ми говоримо про розробку, то якісний магазин, там вже десятки тисяч гривень. А спочатку, коли ми тільки йдемо до того, щоб починати працювати, щоб починати працювати в інтернеті, продавати свої товари, і зараз ми розуміємо, що ми, наприклад, якщо у нас немає цього товару, ми тільки ми хочемо починати продавати, ми все зробили, зареєструвалися, все відкрили, готові, ми обрали постачальника, але буває таке, що щось не йде. І тут ми розуміємо, що спочатку вкласти десятки тисяч гривень на те, щоб потім а, не знати, що з цим робити, це буде достатньо важко. Далі безпека. Безпека, ми розуміємо, що безпека – це може щось е, зламати або ще якось. Тут те, теж є, але ми розуміємо, якщо з сайтом щось происходить, якщо він перестає е, відповідати на запити, да, пошукових систем або ще щось, тут потрібно одразу е, бігти в хостинг, дивитися, що там не так. Ви, наприклад, забули там сплатити якісь послуги, він вимикається. А якщо ви навіть там не заходили зранку, да, а він може бути вночі, відключається, він працює. Якщо ми говоримо про маркетплейси, там є е, своя розробка, вони слідкують, там є своя модерація, там є е, ті люди, які слідкують за тим, щоб все працювало так, як потрібно. І неважливо, коли це все е, перестає відповідати, да, на якісь там запити. Вони починають працювати і роблять все для того, щоб це все працювало. О. А тут ми можемо стикнутися з тим, що ми тільки зранку або в обід можемо узнати про те, що наш магазин не працює. Ну і довіра. Не завжди довіряють новим, незнайомим сайтам. Мені здається, тут усім нам така знайома ситуація, коли ми бачимо якийсь цікавий товар, ми бачимо цікавий інтернет-магазин, але ми ставимо собі питання. А дійсно ми готові там замовляти, тому що є якісь але, ми можемо не довіряти таким магазинам. Так, зараз насправді ми звикли замовляти товар в інтернеті, хтось замовляє на маркетплейсах, хтось просто в інтернеті, в пошукових системах, хтось в соцмережах. І ми вже плюс-мінус довіряємо, але все ж таки є покупці, які ставлять собі ці, ці питання, і потім вони, коли не довіряють, коли вони є багато запитань, що стосовно якості, може, самого, самого магазину, то вони можуть йти далі і обирати інші магазини, і таким чином ми можемо, ну, не допрацювати тих покупців, які в нас є.